Дрон постріл.
Кожнодневні штурми противника. За два тижні знищено більше тридцяти одиниць техніки.
Міномет! Постріл!
І ми тримаємося просто один за одного і працюємо до спільної мети.
Мене звати Надія Суха, і по ту сторону камери оператор Андрій Новіков. Ми знаходимося в одному з прифронтових сіл на Покровському напрямку. В принципі, ви можете бачити те, на що перетворилося це місце. Зараз сорок сьома окрема механізована бригада тримає тут оборону. Вони намагаються не впустити далі ворога. Ми їдемо на позиції до мінометників, потім будемо розмовляти з командирами. І все, що тут, на напрямку трохи південніше Очеретиного, ми вам сьогодні постараємося розповісти.
Яла, яла, яла. Ми зараз їдемо на позицію е, наших мінометників, сто двадцятий міномет, який працює, не дає підпускати ворожу піхоту і легкоброньовану техніку до наших позицій. Сьогодні ми допомагали нашим е, сусідам зліва, теж перекривали нашим мінометом е, підходи ворожої піхоти, знищили десь близько е, п'яти ворогів, назвемо їх так. Але те, що може, можливо, здається, що їх там немає, це не означає, що їх там дійсно немає. Буквально проходить п'ять-десять хвилин, і вони десь з кожної нори, з кожного куща вилазять якийсь раз. Тут направо. Дрон, дрон, я килим на зв'язок. По главній їдемо.
Килим, килим, я дрон на зв'язку.
Дрон, дрон, п'ять маленьких, п'ять маленьких, будемо у вас. Вийдіть хтось до дороги, щоб ми вас не проскочили, як прийняв.
Плюс, плюс, зустрічаю, зустрічаю.
Приліт був якраз буквально перед нашим приїздом.
Приліт артилерії чи, чи КАБ?
Ось вона. Так, ні, це артилерія була. От туди, тут нирять туди правіше. Так, дрон ще стоїть.
Да, то був прильот стволка, і тут, ну, дорога поруч дуже сильно. І вони дуже стрісовують техніку і все інше.
Я... Це дорога, якою ми їхали.
Да, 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 це дорога, ту, яку ви їхали.
Вони по ній працюють.
І вони якраз десь пристрілюють, десь в наших краях.
Дивишся по стінах, куди осколки залітали. Чи на, чи нормально, на нормальній я висоті сижу. Сказали хлопці, що безпечно. Ну все, супер.
Що, що наші клієнти? Значить, до бойової. Як підходили там. Чим більше цих от мішечків, так званих ковбасок ми нав'яжемо, тим далі у нас полетить міна.
Готові.
Кидай.
Давай одну.
Міномет!
Постріл!
Якщо інтенсивно пруть, інтенсивно випускаємо. На попередніх позиціях і були за, за три доби сто п'ятдесят плюс мін. Інший розрахунок близько двохсот мін випускав. Це вже так аж дуже інтенсивно.
Давай одну, давай одну.
Міномет! Постріл!
Еф пі ві-дрони наші, окремі підрозділи, які на ураження сили. Також працює бригадна артилерія.
Дрон постріл.
Постріл!
Наведення, як прийняв прийом.
Плюс, плюс, три один, три один.
Плюс, плюс. Камеру. три один, ми йдемо в укриття вже.
Що, хлопці, як постріляли?
Бомба.
Пойдет.
Ціль уражена.
Так. Ну що, план на сьогоднішній день. По розпорядку, да?
Працювали добре, враження живої сили, прицільно.
Чуєш?
М?
Так, а п'ятдесят два він там стоїть нормально. Грошей.
Далеко десь лягає.
Теж я не
Та не так уже й багато.
То клійонка, не переживай. То на вітру клійонка, так.
Ми проїжджали якраз там купа свіжого, типу, на дорозі, там маневрували.
Границі розмиваються дуже сильно.
Дуже сильно розмиваються.
Там те, те, з чим би ти не, не погодився б і не сказав би, фу, боже, ніколи.
Да.
Тільки мигдальне лате на кокосовому і не мигдальне, а кокосове. Да. То, коротше, а тут уже все, тут аби тобі теплої води дали, просто вмитися. І все, і ти будеш сама щаслива людина.
І з-під тушонки чайок заварюєш, да, в баночці.
Ну, прекрасно, дуже смачно.
Притом не вимиваючи.
Да. Та, це ж все. І людський організм, він же ж, те, що каже дрон, воно, ти привикаєш до всього дуже швидко. Тобі треба жити, тобі треба вижити. Відповідно, організм пристосовується і все. До цього треба просто прийняти і робити все до цього належне. Все.
Але ж від цього нікуди не дівається втома, е, якісь людські...
Нас вдома чекають, і ми думками.
Це гріє, да, дружини, діти, дівчата, там, не знаю, батьки.
Да, це...
Мене дратує те, те, що зараз пішла така мода, тенденція по поводу цих ухилянтів, да, те, що в армії дурять, е- не виплачують кошти і все інше. Саме головне, коли ти питаєш, а кому це не виплачують, всі кажуть, а у мене там у друга є знайомий, оце йому. Ти кажеш, ну, скажи конкретні випадки. Це більше виключення, чим за правило. І багато хто цим прикривається. Каже, от я не піду, бо там таке, так, таке. Сини депутатів.
Плюс зараз...
Ну, це, це капець просто.
Да, зараз, зараз, зараз унікальна можливість, ми такої можливості не мали.
Не мали.
Типу, дрон, ми з дроном починали ще з полка сорок сьомого, ще як була, був батальйон, потім полк. От, тоді у нас не було такої можливості. Да, там, я не знаю, дрон, ти по співбесіді тоді прийшов?
Да, да, по співбесіді.
О, да, ми ще, ми ще попали на цей шанс перший. А зараз людина, якщо хоче в якийсь підрозділ, вона виходить через медіаслужбу на нього, на той підрозділ, бере відношення, йде в військкомат, і вона знає точно, що, тому що закон прийняли, що якщо на ту посаду ти попадеш саме відповідно твоїх умінь і навичок.
На ту посаду, да.
Якщо ти щось не знаєш, як я вже казав неодноразово, армія така штука і війна, що ти дуже швидко вчишся. Бо якщо ти не будеш дуже швидко вчитись, то тебе тут на дуже надовго не хватить. А це дуже довгограюча пісня, ця вся війна. І хто це прийняв, змирився з цим, що це завтра, післязавтра, через місяць, через півроку не закінчиться, ти ну, і виграє в війні в будь-якому випадку. Я більш ніж впевнений, що тут всі вже давно морально вигоріли. Абсолютно. Типу. І ми тримаємося просто один за одного і працюємо до спільної мети. І вона, я ж кажу, кожен день щось робиш, і ти собі ставиш таку ціль. Одну, другу, третю, п'яту, десяту. В кожного свої якісь моральні моменти є, там, сімейні проблеми. Оця робота, хоч і монотонна, але повсякденна, вона тебе тримає докупи. Набридло вже когось упрашувати. А може підете воювати, а може то, а може сьо. Ну, набридло, нащо? Нема часу. Часу немає. Ми вже доганяємо поїзд, який поїхав. Надо його трохи вже вцепились за цю ручку останню вагона. Пробуємо залізти туди, а не ні, я потом, я...
А там руку подадуть чуть.
А там руку подадуть, да.
Візьміть оператора наперед, будь ласка. Остання моя зйомка в цьому місці була приблизно е, в лютому, коли всі обговорювали вихід українських військ з Авдіївки. Те, на що перетворилося це місце зараз, ну це неможливо описати словами, воно абсолютно зруйноване, його практично вже немає.
Може, може евакуювати.
До цього. Уже ми на цьому напрямку стоїмо вже, по-моєму, п'ятий чи шостий місяць. Кожнодневні штурми противника, як і в пішому порядку, так і механізованими якимись з'єднаннями. Тобто противник застосовує Б М П, Б Т Р, танки. Відсіч даємо дуже гарно. <laughs> На наших позиціях, я не пам'ятаю, десь за дві, за два тижні знищено більше тридцяти одиниць техніки супротивника, і танки, Б Т Р, Б М П, М Т О Б, Піхоти порахувати взагалі неможливо, тому що точну кількість, яку ми знищуємо, це дуже важко. Тому вони там їздять, згоряють і в техніці, і екіпажі, і так далі. Дуже цікаво, ми от спостерігаємо останніми днями тактика їх, це вони грузять Б М П, Б Т Р, там іще якось. Їм головне доїхати до якоїсь точки. Ми навіть тут жартуємо між собою, що, можливо, вони навіть заправляють пальном не повний бак, а там на... головне, щоб вона доїхала до посадки і все. Тобто вони доїхали до посадки якоїсь, до якоїсь точки. Ми уразили цю техніку, вони там розсипались, остатки цієї піхоти розсипались по посадкам. І далі там проходить уже накоплення її. І так ежедневно. Колони видвигаються десь з району Авдіївського Коксохіма і рухаються, ну, в наш бік. От. Техніку, я ж кажу, ми заздалегідь бачимо і намагаємось уразити. Тут у нас йде навіть боротьба, хто перший знищить техніку. Ось, бачите, під ползком рухається вперед, якраз на позиції суміжників це було.
Мамай, відзумся, був там постріл сто двадцятий. Відзумся, відзумся.
Намагаються таким чином штурмувати цю позицію. Наш міномет підпрацював в цей момент. Та, та, бачу. Ось, прячеться один
Що точно, це там треба вже по факту, з який він приїде, типу, зараз важко понять, типу, попробуй спочатку, що він витягує, що не витягує.
противник, одиниця під цим деревом. І якраз він уражається засобами старшого командира, тобто гранатометами, мінометами і так далі.
Транслятор, який в нього Хто там на пролетіли? Значить, він должен работать. Але одні кажуть, що типа, ну, не буде работать без станції.
Ось зараз F P V, бачите, летить. Ось. І зараз буде ураження, я думаю.
Життя не навчає. Ні, футболи, футболи є.
Да, да, роби. О.
Угу.
Біля железки.
Білий день, вони з боку посадки, зараз, напевно, напевно, буде наноситися ураження.
Був не один, та, другий.
Ні-ні, о, три. Раз, два, три.
А, ага, точно.
Ось якраз от угол посадки. Тут далі вже йдуть, ну, далі йдуть наші позиції суміжників. І по ним от якраз движеться група. Ну, десь буду тут накаплюватись в якомусь бліндажі, скоріше за всього.
Угу.
Біля железки.
Напевно, його от этого за трьохсотів, що це він хромає.
А он він в бліндаж сховався.
Ну, один, да, двоє, віддать, забіжав, а цей, віддать, поранений, він уже дуже важко йому. Основна проблема – це в тому, що у них немає браку в особовому складі. Тобто вони його не жалкують, не каплі, і в них їх безмежна кількість. У нас, мабуть, тут соізмірення сил, тобто там один до десяти, а може навіть і більше. Дуже важко нашим піхотинцям, у них важка робота. І саме погане, що у нас Погано працює мобілізація, <laughs> так скажемо. Тобто у нас людей не вистачає в підрозділах. І це, ну, одна з, я сказав, найбільших проблем. Тобто нестача як і офіцерів, як і командирів, так і сержантів, так і загальному рядового складу. Ми тримаємо цей напрямок за рахунок злагодженості роботи старшого командира і більш низьких ланок. Поки є на позиції хоч один піхотинець, це позиція наша.